Ось такі інноваційні дрони для Зе Ес У з перших днів повномасштабної війни створюють у Надвірнянській громаді. Вони розроблені спеціально для бойових завдань, можуть бути як розвідувальні, так і розвідувально-ударні. Перевагами, кажуть інженери-розробники, є дальність польоту, час польоту та вага, яку може підняти дрон.
Це є у нас дрони, квадрокоптери. Всі вони е, мають е, ряд переваг, кожен удосконалюється, кожен, ми не стоїмо на місці, е, кожен раз вносимо певні зміни. Ось бачите, у нас є скиди е, для мін, конкретно це під вісімдесят міни. Е, це є камера е, з тридцятикратним зумом, також він оснащений цей дрон тепловізором, сімнадцятидюймовими лопастями, тобто що дозволяє підіймати йому такі тяжкі грузи. Тут камера у нас така сама, в принципі, вже змінений корпус, збільшена кількість мін, що може піднімати квадрокоптер.
Щомісяця команда розробників виготовляє та відправляє на фронт майже три десятка дронів. Із кожних десяти літаючих апаратів два розробники передають бійцям безкоштовно. Засновником виробництва унікальних пташок є грузин Ілля Колети. Каже, взявся за це, щоб допомогти українським захисникам боротися з російськими окупантами.
Сама идеология была такая, чтобы помочь украинской армии для того, чтобы она победила над этой нечистью, которая на сегодняшний день есть.
Сама ідеологія була в тому, щоб допомогти українській армії перемогти цю нечисть, яка нині є. Тому що я сам з окупованої території. У дві тисячі восьмому році, коли мені було десять років, батько підняв мене з ліжка і сказав, що настала війна.
Потому что я сам с оккупированной территории в две тысячи восьмом году, когда мне было десять лет, меня с кровати поднял отец и сказал, то, что война, и мы уехали тогда в Батуми, это Грузия.
Ми виїхали тоді до грузинського міста Батумі.
В Україну із Грузії Ілля приїхав лише два роки тому, а саме в Надвірну, каже, привело кохання.
Потому что моя супруга тоже отсюда сама надвирнянка, вот, она с Ивано-Франкивской области, и я, я очень люблю эту местность, потому что это, это горы, а горы — это моя жизнь.
Тому що моя дружина родом з цієї місцевості. Вона є надвірнянкою з Івано-Франківської області, і я дуже люблю цей край. Адже це гори, а гори – це моє життя. Стараюсь вивчити українську мову, але поки що не дуже виходить, тому що дуже складно.
Стараюсь изучить украинскую мову, <laughs> но пока не очень получается, потому что очень сложно.
Завдяки потужному передавачу відеосигналу дрон здійснює передачу відео на дистанції від десяти до тридцяти кілометрів. Приймає його ось така наземна станція. Наразі, кажуть розробники, переходять на виготовлення гексокоптерів.
Это называется гексакоптер.
Це називається гексокоптер, так звана рама.
Это так называемая рама. Ее вес примерно, чтобы понимали, да?
Вага приблизно, щоб ви розуміли.
Это все сделано из карбоновых элементов.
Так, це все зроблено з карбонових елементів. Ми потрохи переходимо від чотирьох моторів на шість моторів,
Мы переходим потихоньку от четырех моторов на шесть моторов, что нам позволяет нести вес больше.
щоб нам дозволяє нести більшу вагу. А чим більше ми несемо вагу, тим більше ми несемо вибухових речовин.
А чем больше мы несем вес, тем больше мы взрывчатых веществ несем.
І це, звичайно, збільшує ймовірність знищити ту чи іншу ціль.
И тем больше, естественно, вероятность э, уничтожить ту или иную цель.
Також нам вдалося побачити декілька етапів створення гексокоптера.
Ми зараз займаємося монтуванням скидів. Скиди у нас під два снаряди міни вісімдесят другої.
Вантажопідйомність його там більше десяти кілограмів. Ще чітка машинка. Це є снаряд міни вісімдесят другої. Його вага три кілограми триста грам. Тобто ми монтуємо його на наш скид. Наш скид вироблений все по нашим проектам, тобто ми маємо форму міни вісімдесят другої, яку самі роздрукували на три ді принтері, маємо карбонову плиту. Керується за допомогою сервопривода. Ми їх беремо, тако вставляємо. Тут у нас є кольцо, ми це кольцо пропихаємо. Ну, цей скид весь працює автоматично. Просто у нас зараз на етапі розробки ми ще не встигли припаяти сервоприводи. Тобто ми тут нажимаємо, просто беремо пульт, нажимаємо тумблер вниз і все, і він скидає. І воно так виглядає.
Робити літаючі безпілотні апарати кращими, каже директор виробництва, допомагають самі ж військові. Також на етапах розробки проєкта враховуються умови фронту та проводяться тестування на спеціально обладнаних полігонах. У підсумку, зазначає Богдан Мойсишин, наші дрони в рази кращі за ті, що приходять із-за кордону.
Мавіки, ті, що поставляє за границя нам там, ну їх дуже багато. Ну, це ми кажемо, що це є весільні дрони, бо вони тут нічого не несуть, крім того, що вони знімають. Наші дрони технічно краще від них, по-перше, дальність польоту більша, висота, ну і плюс що то, що вони несуть вибухівку. І плюс наші дрони також, от ми під час випробовування, вони обладнані системою, ну то це я сам назвав її бумеранг. Якщо ми навіть відпускаємо дрон на двадцять кілометрів, оператор від'єднується, дрон запам'ятовує сорок положень, робить відзеркалення, його не можна зняти, і він повертається туди, звідки він вилетів. В цих дронах є карта пам'яті, коли його збивають, вони ж, їхня розвідка військова вкладає, і вони бачать, звідки він вилетів, він же летить і через наші позиції. У нас цього немає. У нас карта пам'яті, все знаходиться в оператора.
Завдяки цьому вороги не мають змоги отримати дані про маршрут польоту дрона чи позиції наших військових. До виробництва кожного апарату тут індивідуальний підхід, і майже жоден з них не повторюється. Активною нині є робота розробників і в напрямку радіоелектронної боротьби.
Зараз існує таке е, поняття, як РЕБ, радіоелектронна боротьба. Тобто е, зараз на фронті активно противник використовує, е, ну, заглушує наші дрони фактично, тобто глушить. І ми не можемо ним управляти. Відповідно, з цим ми зараз е, боремося, встановлюємо різні різноманітні екрани, екраніровку ставимо на джі пі ес, компаси, робимо повернення по систему розумного повернення по, по координатах. Тобто Чим далі, тим е, все складніше наш дрон буде заглушити. Ми практично граємо на перегонки з, е, з нашим ворогом, фактично так можна сказати, тому що щось вони придумують нове, щось, е, відповідно, і ми маємо придумати щось нове, щоб наші дрони не глушили, щоб ми могли, е, мали можливість активно е, перемагати.
Так, щодня працюючи над удосконаленням своїх пташок, нині розробники створюють антенну, яка дозволить убезпечити оператора, адже керувати дроном він зможе навіть із підвалу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».